Покупка квартири – це не просто велика фінансова інвестиція. Це й питання безпеки, комфорту і впевненості у завтрашньому дні. У великих містах, наприклад, таких як Львів чи Київ, нові забудовники з'являються ледь не кожного дня, пропонуючи привабливі умови та акційні пропозиції на купівлю квартир у їхніх новобудовах. Але чи всі вони добросовісні? Великі ризики натрапити на недобросовісного забудовника змушують осіб, які бажають купити свою нерухомість, ретельно перевіряти свого забудовника. Саме тому перевірка забудовника стає все більш і більш затребуваною послугою. Як уникнути сумнівних забудовників та обрати саме ту, яка використовує якісні матеріали, не кине вас на гроші та вчасно здасть заплановане житло? Давайте розглянемо 10 ключових ознак, які допоможуть вам прийняти ключове рішення. Ви на каналі юридичної компанії Olson, ставте лайк, а ми розпочинаємо. Отже, пункт номер 1. Документи – це основне, що потрібно перевірити. Без відповідних дозволів жодне будівництво не може бути законним. Якщо забудовник не має документів на землю, дозвільної документації чи містобудівних умов, це явний сигнал небезпеки. Не менш важливою є перевірка того, чи справді земельна ділянка належить забудовнику або взята ним в оренду на законних підставах. Все це можна дізнатися у державних юристах або звернувшись до юриста, який має досвід у цьому питанню. У нас є такі юристи, тому наші контакти в описі під цим відео. Пункт номер 2 – це досвід та репутація забудовника. Ринок нерухомості регулярно поповнюється новими компаніями, які здійснюють забудову, але чи варто їм довіряти? Надійний забудовник – це компанія, яка вже здала кілька житлових комплексів, має позитивні відгуки мешканців та досвід роботи не менше 50 років. Хороший показник – це наявність зданих експлуатації будинків, які можна оглянути, поговорити з власниками квартир та дізнатися про реальну якість будівництва. Якщо у забудовника немає завершених об'єктів або всі його об'єкти знаходяться на етапі будівництва, з цим забудовником потрібно бути більш обережним. Пункт номер 3 – це дотримання здачі об'єкта. Фактично 50% з об'єктів нерухомості в Україні здаються із запізненням. Забудовники часто затримують будівництво через нестачу фінансування, проблеми з документацією або просто через недобросовісне ставлення до своїх зобов'язань. Перевірити це можна за попередніми об'єктами. Якщо в цього забудовника попередні об'єкти переносились чи заморожувались, відповідно є ризик, і що ваш об'єкт здадуть із запізненням або взагалі заморозять. Пункт номер 4 – це фінансова стабільність компанії забудовника. Забудовник, який повністю залежить від коштів інвесторів, це завжди ризик. Якщо компанія не має власних активів, резервного капіталу або підтримки банків, є ймовірність, що у разі фінансових труднощів вона просто зупинить будівництво. Наявність партнерських програм з банками, наявність великої кількості інвесторів, а також участь у державних програмах – все це може бути ознаками які говорять про надійність забудовника.
Пункт номер 5. Прозорі умови договору. Юридична частина угоди – це те, що не можна ігнорувати. У договорі повинні бути чітко прописані строки введення будинку в експлуатацію, штрафні санкції за затримку, гарантії та обов'язки забудовника. Часто забудовники додають у договори нечіткі формулювання, які можуть дозволити їм змінювати строки будівництва або навіть змушувати покупців доплачувати за певні послуги. Якщо вам пропонують підписати договір без можливості його юридичної перевірки, це тривожний сигнал.
Пункт номер 6 – це реальні відгуки покупців. Завжди корисно дізнатися думку людей, які вже купували квартиру в цього забудовника. Але тут важливо розуміти, що на сайті компанії ви навряд знайдете негативні коментарі. Шукайте відгуки на форумах, у соціальних мережах, запитайте думку в місцевих групах мешканців. Чи задоволені власники якістю будівництва, чи вчасно здавалося будівництво в експлуатацію, як проходила комунікація з забудовником. Якщо немає нормальних відповідей на ці та інші питання, краще оминайте такого забудовника стороною. Пункт номер 7 – це якість будівництва та матеріалів. Зрозуміло, що є забудови різного класу, однак в будь-якому разі від того, які матеріали використовує забудовник, залежить комфорт вашого життя. Тонкі стіни, неякісний бетон, погана шумоізоляція – усе це може суттєво знизити рівень комфорту у вашій квартирі. Перед купівлею варто запитати, які матеріали будуть використовувати, яка буде технологія від будівництва та чи відповідає ця технологія будівельним нормам та саме власним побажанням. Пункт номер 8 – це прозора діяльність забудовника. Потрібно ретельно перевірити компанію забудовника на наявність у неї штрафів, виконавчих проваджень чи будь-яких інших судових рішень. Також потрібно перевірити засновників і директорів цієї компанії забудовника, а також усі пов'язані із ним субпідрядники. Звісно, у більшості забудовників рано чи пізно виникають якісь судові спори, тому потрібно детально вивчати, чого саме вони стосувалися, чи це були просто вкиди незадоволених мешканців, чи були реально якісь проблеми, які можуть шкодити репутації забудовника. Якщо ж у забудовника немає ніяких конкретних проблем в судових реєстрах чи боргів, це, скоріш за все, хороший забудовник. Але для того, щоб чітко розуміти, що дійсно може бути підставою для того, щоб сумніватися у репутації забудовника, краще звернутися до фахового юриста, який зможе ретельно проаналізувати судові справи, а також борги, які є у цього забудовника, і зможе дати свою фахову та чітку відповідь. Наступний пункт – це стан будівельного майданчика. Перед тим, як укласти договір, відвідайте будівельний майданчик. Якщо на об'єкті працює техніка, є працівники, будівництво йде активними темпами, це хороший знак. Якщо ж на майданчику тиша, немає жодного руху, забудовник може мати фінансові труднощі. Пункт номер 10, останній пункт у нашому сьогоднішньому списку – це гарантії після здачі. Що відбувається після введення будинку в експлуатацію? Надійний забудовник не просто здає будинок і зникає, а й забезпечує післяпродажний сервіс.
Це може бути гарантія на конструктивні елементи будинку, усунення дефектів протягом певного часу після заселення, належне обслуговування спільної території. Якщо забудовник не дає жодних гарантій стосовно якості свого будівництва, а також не відповідальний за це будівництво, то і відповідно потрібно з більшою обережністю ставитися до нього. Отже, купівля житла – це не лише вибір квартири, а й ретельний аналіз компанії забудовника. Якщо ви не впевнені у своїх силах або хочете отримати додаткові гарантії, варто звернутися до фахівців. Наша компанія пропонує перевірку забудовника у Львові та по всій Україні. Це допоможе вам інвестувати гроші без зайвого ризику. Наші юристи аналізують документи, репутацію, відповідні судові справи, реєстри для того, щоб дати вам чіткий і правильний правовий висновок стосовно ризиків, які можуть вас очікувати під час купівлі вашої омріяної квартири. Діліться цим відео зі своїми друзями, які планують купити нерухомість. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви з ненадійними забудовниками. А також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.